Ну ось, і відразу піднявся настрій, дівчата, того що в нашій студії бірюза. Бірюза, бірюза з персидського означає камінь щастя. Ну, деякі між собою кажуть так, або м, чому бірюза? Того, що е, фіруза – це щастя, а піруз – це перемога з персидського. І деякі між собою кажуть, цікаво, це щастя чи перемога? Але ви, ви знаєте, мені подобається і те, і інше, і щастя, і перемога. Того, що коли буде наша перемога, ми всі е, з вами відчуємо такий прилив щастя, я думаю, що надовго. Тому от бірюза, мені здається, просто ідеальний камінчик, щоб відчувати щастя від перемоги. Тут ми маємо з вами пресовану бірюзу, дівчата. Що таке пресована бірюза? Ні в якому випадку це не підробка, це дрібні камінчики, які між собою скріплюються органічним цементом, ну тобто ми розуміємо, не будівельним, а спеціальним цементом, а потім додатково гранюються. Уявіть собі, якби ми з вами мали, ну, скажімо так, оброблені з нуля бірюзові камінчики ось такої форми, до речі, десять міліметрів, так, ну, дивіться, сантиметр, тут вони не, не зменшуються, не збільшуються, тут кожен камінчик такий величенький. То дійсно таке кольє могло б коштувати, ну, пару тисяч, так, того що е, було б воно набагато дорожче. Так як це пресована бірюза, по факту це справжня бірюза, так, але дійсно люди трошки постаралися, щоб вона мала ось таку форму і вигляд. Довжина намиста п'ятдесят п'ять сантиметрів, воно не коротке. В даному випадку е, я навіть прикладу до себе, це трошки помилуємось цією красою, і прикладу до себе, навіть можна, бачите, ось так через голову, це е, його довжина вже. Гляньте, ну красиво, ой, красиво. п'ятдесят п'ять сантиметрів. Нагадую про те, що подовжувачі, якщо ви полюбляєте більш довгі намиста, ми абсолютно безкоштовно вам е, вкладаємо, так? Можете просити подовжувач один ланцюжок, можете два просити подовжувачі. Як вам буде комфортніше. І ось подивіться, маєте таку красу, такі крупні, крупні м, кабошончики. І зверніть увагу, малюночок, візеруночок тут повторюється. Бірюза, до речі, є ось такого відтінку, як кажуть, знаєте, колір Тіфані. Ну, е, я думаю, що колір, що Тіфані недаремно обрав брендовим кольором свої е, коробочки, ось ці, так, Тіфані, недаремно обрав цей колір, того, що дійсно він привертає око, того, що він дійсно дарує хороший настрій, того, що бірюзу е, полюбляють дуже жінки, саме, знаєте, такі легкі, повітряні, як такі справжні, гарні, яскраві метелики. І не просто так, того, що бірюза і дарує таку легкість в характері. Ну що ж, ми готові надати вже знижку на цей лот, на намисто під кодом двісті дев'ять. Їх вже залишається вісім штук, це небагато, зараз буде ще менше, коли ви дізнаєтесь нашу фінальну вартість. Пресована бірюза, крупні дівчата, кабошончики, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, яка краса, подивіться. Так, я зараз хочу зняти, щоб порівняти, тому що ми маємо два кольори. Давайте подивимось поки що це. Так, маємо два кольори і м, прикласти, щоб ви порівняли. А, Настюша, Настюша, я думала, що у нас бірюза була зелена. Тут е, саме такий колір представлений, так? Ой, ну я обожнюю, насправді, обожнюю цей, цю кольорову гаму. І хочу сказати, що е, також будь-який камінь, можна сказати, що він впливає дуже позитивно на здоров'я. Бірюза також, але бірюза також дуже позитивно впливає і на багатство, і дуже багато людей насправді вірять. І, ну, хто так, знаєте, полюбляє різні камінчики, різні мінерали, я думаю, що ви також знаєте про те, що бірюза може подарувати багатство. Що для цього треба зробити? Треба взяти бірюзу, так, а ось ці намистинки або сережки, і коли буде молодий місяць, взяти в ручку і постояти, показати ніби <clears throat> таке піднесення молодому місяцю. Тоді, тоді кажуть, що буде така, знаєте, життя повна чаша, повна чаша. І, е, та ви що? Ви не жартуєте? Ого! Безкоштовно, точно? Слухайте, дівчата, я навіть забула те, що розповідала, того що мені щойно наші режисери таку новину сказали. Дівчата, ось ці сережки безкоштовно.
Боже, гляньте, мої хороші. Увага! Отже, зараз при купівлі намиста під кодом двісті дев'ять ви отримуєте абсолютно ось такі сережки-підвіси. Подивіться, які вони красиві. Я вже хочу їх приміряти. Одну поміряю обов'язково. Е, дівчата, дивіться на цю красу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Уявляєте, до речі, сережки-підвіси, вони абсолютно повторюють саме характер бірюзи. Того, що бірюза, вона сама така є, трошки така кокетлива. А сережки, а сережки-підвіси, вони дійсно і надають такого характеру. Ой, слухайте, я люблю бірюзу, а особливо я уявляю себе. Ой, клас. <laughs> Клас, дивіться. Вау! Клас! Гляньте. М-м-м. Красиво. Дуже гарно. Дівчата, я не можу в це повірити, але так воно і є. Сьогодні ви отримаєте у подарунок при купівлі намисто сережки будуть абсолютно для вас безкоштовно. Я нагадаю, що це дійсно такий лот-сюрприз. Бачите, ми в кінці фактично дали цю акцію для того, щоб ви, ну, для того, щоб е, хто вже придбав, зрадів цьому подарунку, так, і маємо йти далі, тому що якби ми спочатку сказали, то дійсно цей лот би в нас був буквально хвилиночку в ефірі. Отже, дві пропозиції ми вам залишаємо. Нагадаю, що це намисто плюс сережки за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Одна. Все, маємо просто не просто крокувати, а бігти далі до наступних наших пропозицій. А ці сережки, ой, як мені хочеться їх залишити собі. Гляньте, яка краса. Ну що ж, не перемикайте канал, залишайтесь разом з нами.